Вітаю вас, мої любі! Сьогодні у мене дуже цікава тема для роздумів. І вона називається «Я не люблю і не сприймаю свій голос». Саме сьогодні я почула це від однієї з моїх учениць і здивувалася, тому що людина має всі дані для того, щоб стати в майбутньому зірочкою. Так, саме такі люди чомусь найбільш не впевнені у своїх талантах, найбільш не впевнені в собі, найбільш не впевнені в своїх дарах. І мені дуже дивно, але я розумію, що це тотальна проблема. Ми виросли в такому суспільстві, де нас дуже-дуже багато і часто критикували. І критика досить часто була неконструктивною. Вона була такою, яка нищила нашу самооцінку, починаючи, мабуть, з дитячого садочка. Тому що все-таки пострадянська спадщина в педагогіці – це досить страшна річ – приниження особистості. Так от, чому людина не сприймає свій голос? Тому що колись хтось їй сказав, що у неї голос поганий. Нема поганого голосу. Господь створив світ зі звуками. Господь створив і людей, і тварин, і пташок, і навіть комашечок, які видають певні звуки, так? Інтелектуальні звуки видають люди, неінтелектуальні звуки видають тварини, і пташки співають. Добре, що ми не знаємо перекладу їхніх пісень, але ми це сприймаємо як чудову музику. І ще жоден соловейко, сидячи на гілочці, витьохкуючи до самого ранку свої пісні, які ми сприймаємо про кохання, не сказав, який поганий у мене голос. А от люди чомусь це говорять. Навіть поросятко хрюкає кумедно. Навіть собачатко дзявкає, і нам це подобається. А як коти нявкають, ми їх можемо навіть записувати, <laughs> як є один дуже цікавий музикант, який записує котів і робить цілі музичні треки. Ви це бачили, розумієте? Ніхто з тварин і ніхто з комах не говорить, що в них поганий голос. Їх неможливо в цьому переконати. Розумієте, вони оригінальні. Голос для людини, оця частинка, це центр комунікації з суспільством, з народом, з близькими, з далекими. І коли ми його не сприймаємо, з нашим голосом щось стається. Він затискається, він стає Глухим, інколи хриплим, інколи сиплим. Дуже багато затискань відбувається через нервовий стан людини. Що з цим робити? Мені, як викладачу, доводиться занурюватися в психологію, спілкуватися з людиною і розмовляти на цю тему. Що саме вона відчуває? Чому вона себе так відчуває? Одного разу був такий випадок, до мене приходила людина, у якої була психологічна освіта, в неї були свої клієнти. І ми співали з нею, і вона доходила до певного рівня і зупинялася. Зупинялася так, неначе її хтось хапав за горло і затискав. В якийсь момент мені спало на думку запитати її: а що ти чуєш у своїй голові? А вона каже: ви знаєте, я згадала голос мами, як мама мені казала: та з твоїм голосом тільки зайнято з туалету кричати. Це не просто критика, це просто розчавлення особистості. Людина виросла, дійшла до певного віку, досить зрілого віку, досягла професії, стала психологом і не змогла перебороти ось цей бар'єр маминого голосу в голові. Досить часто несприйняття власного голосу чи несприйняття власної зовнішності, несприйняття себе, воно викликане не зовнішніми факторами. Це навіть не школа і не садочок, це вдома. І мені б хотілося сказати тим, хто вже є батьки, думайте, що говорите своїм дітям. Думайте, що ви говорите один одному. Адже ми не вміємо критикувати конструктивно. Ми вміємо нищити. А що таке критика, якою вона буває, ми поговоримо у наступних відео. Так от, як полюбити свій голос після такої нищівної критики? Як полюбити взагалі себе? Тут без психолога не обійтися, бо це все треба пропрацьовувати. Нелюбов до себе, нелюбов до власного голосу приводить до того, що людина, навіть яка має здібність, здатність і талант, вона просто не зможе його розкрити. Бо несприйняття породжує несприйняття. Це відчувається навіть на певному енергетичному рівні. Порівняємо з тим, що коли людина не розуміє, про що вона співає, Співаючи якусь ніжну чудову пісню, вона співає не в тому темпі, не в тому ритмі, не в тих нотах, не в тому характері, про що зміст цієї пісні, це не сприймається адекватно. І це можна побачити на любому конкурсі, особливо цих конкурсах, які ми спостерігали по телебаченню, де журі просто питає: а ви хоч розумієте, про що ви співаєте? Навіть якщо людина заспівала супертехнічно і гарно, ну, з точки зору виконавської майстерності, але людина не розуміла, про що вона співала. Розумієте? Несприйняття. Відбувається відторгнення. І для того, щоб наш голос розкрився, для того, щоб голос співака, особистість його розкрилася, стала цілісною, треба працювати в комплексі. Полюбити свій голос через полюбити себе. І я запрошую вас на заняття вокалу, де ми будемо вчитися любити свій голос, любити себе, бачити свою оригінальність. Коли потрібно, ми будемо звертатися й до психологів. Але часто цього навіть і не потрібно, бо в процесі співу, в процесі роботи багато проблем зникають самі по собі. Отже, з вами була Наталія Анчук і «Як полюбити свій голос». До нових зустрічей!